Від нічних мінусів до плюс двадцять два в кінці тижня. Прогноз магнітних бур. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Прогноз погоди на тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Осіння свіжість ненадовго охопить більшу частину України, але ближче до середини тижня ситуація зміниться, холодний циклон відступить. Із південного заходу почне надходити тепліше й більш вологе атлантичне повітря. Атмосфера пожвавиться, знову активізуються циклони та фронти, які принесуть дощі практично в усі області. Початок тижня буде максимально мінливим, залишки дощів. Із вихідних ще трохи затримаються, а на заході очікуються серйозні приморозки. Та з вівторка синоптична ситуація зміниться, хоч сонця буде небагато. Температура підніметься до комфортних плюс тринадцять, плюс сімнадцять, а в окремих районах центру та сходу до двадцяти двох градусів. Ночі залишатимуться прохолодними, середня температура становитиме плюс три, плюс десять. Упродовж тижня подекуди можливі короткочасні дощі. Вітер помірний, на вихідних на півдні та заході можливе його посилення до семи метрів за секунду. Загалом тиждень обіцяє бути похмурим, але досить м'яким. Це ідеальний час для прогулянок серед осіннього лісу та спокійних вечорів із гарячим чаєм. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погодник на свій телефон. Погода двадцятого жовтня. Понеділок. На заході тиждень розпочнеться сонячною погодою з невеликою хмарністю. Вночі температура коливатиметься від мінус трьох до плюс двох. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях від плюс вісім до плюс дванадцять. Вітер здебільшого північно-західний від одного до чотирьох метрів за секунду. З наближенням холодів варто серйозно подбати про підготовку до опалювального сезону. Він, як відомо, розпочнеться не раніше першого листопада. Передусім потрібно перевірити стан системи опалення, чи немає протікань, повітряних пробок у батареях, чи справно працює котел або піч. Не менш важливо зробити ревізію вікон і дверей, адже саме через них найчастіше втрачається тепло. Герметизація щілин, заміна ущільнювачів або встановлення додаткових штор допоможуть зберегти комфортну температуру.
У центрі в цей день очікується хмарна погода з періодичними дощами. Температура повітря вночі від одного до семи градусів тепла. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах від плюс семи до плюс десяти. Вітер північно-західний, західний від двох до п'яти метрів за секунду. У північному регіоні в понеділок небо залишатиметься похмурим, місцями можливі дощі. В темну пору доби від одного до шести градусів тепла. В денні години у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові плюс вісім, плюс десять. Швидкість північно-західного, північного вітру від одного до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. В понеділок в столиці буде хмарно з проясненнями. На цю хвилину дощів не очікується. Вночі до плюс чотирьох, вдень до восьми градусів вище нуля. Швидкість північно-західного вітру до двох метрів за секунду. У південному регіоні спостерігатиметься хмарна погода з короткочасними сонячними періодами. У Запоріжжі задощить. Нічна температура коливатиметься від плюс трьох до плюс п'яти. Вдень у Запоріжжі, Одесі, Херсоні та Миколаєві від дев'яти до дванадцяти градусів тепла. Вітер західний з поривами до шести-семи метрів за секунду. На сході понеділок буде похмурим, в більшості міст пройдуть дощі. Після заходу сонця плюс три, плюс п'ять. У денні години у Харкові, Ізюмі, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку від плюс шість до плюс одинадцять. Вітер західний, південно-західний дутиме зі швидкістю від трьох до шести метрів за секунду. Погода двадцять першого жовтня, вівторок. На заході сонячна погода продовжиться. Невеликий дощ пройде лише в Ужгороді. Нічні мінуса поки відступлять, вночі від двох до семи градусів тепла. Вдень у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Ужгороді, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти. Вітер південно-східний від двох до п'яти метрів за секунду. У центрі у вівторок хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. У нічні години температура коливатиметься від плюс одного до плюс п'яти. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах зафіксують від дев'яти до дванадцяти градусів вище нуля. Вітер північно-західний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду.
На півночі у вівторок буде доволі похмуро, та час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. В темну пору доби від плюс одного до плюс чотирьох. Денна температура повітря в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла. Вітер змінних напрямків буде спокійним і не перевищуватиме двох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці очікуються приємні сонячні прояснення. Вдень повітря нагріється до десяти градусів тепла, вночі температура опуститься до плюс трьох. Вітер південно-західний майже невідчутний, до одного метра за секунду. У південному регіоні вівторок принесе велику порцію сонячного світла і приємного потепління. У темну пору доби від одного до восьми градусів вище нуля. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. Вітер західних напрямків від одного до шести метрів за секунду. На сході України погода буде менш сприятливою, ніж у решті областей. Тут очікується хмарність і дощ. Нічна температура повітря плюс один, плюс чотири. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі повітря нагріється до плюс сім, плюс дванадцять. Вітер західний, північно-західний від двох до п'яти метрів за секунду. Погода двадцять другого жовтня, середа. На заході домінуватиме хмарна погода, хоча ймовірність виникнення дощів буде низькою. Вночі від плюс п'яти до плюс дев'яти. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі температура повітря становитиме плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. Вітер південно-східний, південний його швидкість не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У центрі в середу хмари частково закриватимуть сонце. Вночі коливання температури від плюс трьох до плюс семи. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах підвищиться до тринадцяти градусів вище нуля. Вітер південно-східний, його швидкість від одного до п'яти метрів за секунду. На півночі сонячного світла очікується мінімально, вночі від трьох до семи градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові буде плюс дев'ять, плюс одинадцять. Вітер південно-східний, південний його швидкість до п'яти метрів за секунду.
Погода у Києві. У середу в столиці хмарно з проясненнями. Денна температура повітря плюс дев'ять, вночі не більше шести градусів тепла. Швидкість південно-східного вітру до двох метрів за секунду. У південних областях у середу очікується багато сонячного світла, яке час від часу затінюватимуть хмари. Погода тішитиме приємним теплом. Нічна температура коливатиметься від плюс трьох до плюс десяти. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер південний, східний від одного до чотирьох метрів за секунду. У східному регіоні хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. В нічні години від нуля до трьох градусів вище нуля. Вдень у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти. Вітер північно-західний від одного до трьох метрів за секунду. Погода двадцять третього жовтня, четвер. На заході у четвер, попри хмарну погоду, денна температура буде на високому рівні. Вночі від восьми до дванадцяти градусів тепла. Денна температура у Львові, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Івано-Франківську та Тернополі радуватиме своїми показниками плюс тринадцять, плюс сімнадцять. Вітер південний, південно-східний не більше чотирьох метрів за секунду. У центральних областях хмари чергуватимуться із сонцем. Вночі температура коливатиметься від плюс шість до плюс дев'ять. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах показники зупинятися біля плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер південний, південно-східний від одного до п'яти метрів за секунду. До речі, жовтень – це час збирання останнього врожаю, особливо горіхів. Якщо у цей період багато лісових горіхів, то наступний рік обіцяє бути багатим на врожай. Люди завжди звертали увагу на кількість горіхів як показник майбутньої родючості. Горіхи символізували достаток, здоров'я та родинне благополуччя. У народі навіть існувала традиція частину зібраних горіхів зберігали до Різдва або Благовіщення, вірячи, що вони принесуть удачу і оберігатимуть дім від лиха. У північному регіоні у четвер очікується мінлива хмарність із проясненнями. У нічні години від шести до дев'яти градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі, Житомирі та Чернігові становитиме плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. Швидкість південного, південно-східного вітру від одного до п'яти метрів за секунду. Погода у Києві.
У четвер у столиці прогнозується хмарна погода з невеликими проясненнями. Температура повітря вдень плюс дванадцять, після заходу сонця не більше семи градусів тепла. Швидкість південно-східного вітру до двох метрів за секунду. У південних областях у четвер переважатиме хмарна погода з короткими сонячними промінчиками. Дощ пройде в Одесі. Вночі плюс чотири, плюс дванадцять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Бердянську, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві показники температури піднімуться до плюс тринадцять, плюс шістнадцять. Швидкість східного південно-східного вітру від одного до шести метрів за секунду. У східному регіоні буде хмарно з проясненнями, сонячного світла очікується більше, ніж у попередні дні. В нічний час від плюс одного до плюс чотирьох. Денна температура у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів вище нуля. Швидкість вітру до трьох метрів за секунду. Погода двадцять четвертого жовтня. П'ятниця. На заході регіон накриє хмарна погода та дощі, проте приємна температура повітря збережеться після заходу сонця плюс дев'ять, плюс дванадцять. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. Вітер південно-західний, південний його швидкість від трьох до шести метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю хмарний покрив зберігатиметься протягом дня, задощить лише у Вінниці. Вночі коливання температури від плюс десяти до плюс дванадцяти. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. Вітер південний дутиме зі швидкістю від трьох до шести метрів за секунду. У північних областях хмарність і дощі триматимуться весь день, сонячні прояснення поки що не прогнозуються. Нічна температура плюс десять, плюс дванадцять. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові невеликі коливання від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Швидкість південного вітру від двох до семи метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю сірі хмари щільно вкриватимуть небо, створюючи меланхолійний настрій. Вдень до чотирнадцяти градусів тепла, вночі до плюс одинадцяти. Вітер південний до трьох метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю хмарно з проясненнями, вночі від плюс восьми до плюс дванадцяти. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до комфортних плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять.
Вітер південний, його швидкість від двох до шести метрів за секунду. На сході напередодні вихідних хмари чергуватимуться із сонцем. У ніч на п'ятницю від плюс шість до плюс дев'ять. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську до плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер південний, його швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. Погода двадцять п'ятого жовтня, субота. На заході переважатиме хмарна погода, дощі пройдуть в Ужгороді та Івано-Франківську. В нічні години від восьми до десяти градусів тепла. Протягом дня у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів вище нуля. Вітер дутиме зі швидкістю від одного до п'яти метрів за секунду. У центрі України в суботу суцільна хмарність триматиметься цілий день. Проте дощу не очікується. Вночі від плюс восьми до плюс тринадцяти. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах коливання температури від плюс п'ятнадцяти. Вітер південно-західний від одного до п'яти метрів за секунду. Північний регіон накриють дощі. У нічний період від семи до дванадцяти градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові зупиниться біля шістнадцяти градусів тепла. Вітер південно-західний, його швидкість від одного до п'яти метрів за секунду. Погода у Києві. Вихідні розпочнуться хмарною погодою. Вночі до плюс десяти, вдень доволі комфортна температура до шістнадцяти градусів тепла. Вітер південно-західний не перевищуватиме одного метра за секунду. На півдні України в суботу суцільна хмарність триматиметься цілий день, проте дощу не очікується. Температура повітря вночі плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від сімнадцяти до двадцяти одного градуса вище нуля. Вітер південний, південно-західний прискориться до шести-семи метрів за секунду. На сході в суботу сірі хмари спокійно пануватимуть над регіоном, не залишаючи місця сонячним променям. Задощить лише в Харкові. З настанням ночі від плюс дев'яти до плюс дванадцяти. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Швидкість південного, південно-західного вітру від трьох до п'яти метрів за секунду.
Погода двадцять шостого жовтня, неділя. На заході погода лишиться похмурою, лише в Луцьку та Рівному з'являтимуться невеликі прояснення. Вночі температура коливатиметься від плюс двох до плюс семи. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер західний, північно-західний від одного до семи метрів за секунду. У центрі України в неділю небо буде затягнуте хмарами. Дощів немає, але сонця теж не видно. Нічна температура повітря плюс п'ять, плюс дев'ять. Протягом дня у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах спостерігатимуться коливання від плюс тринадцять до плюс двадцять два в Кривому Розі. Швидкість південно-західного західного вітру не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. На півночі в останній день тижня очікується хмарна погода з періодичними проясненнями. В нічні години від плюс чотирьох до плюс шести. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від тринадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Швидкість вітру від двох до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці тиждень завершиться хмарною погодою з приємними сонячними відрізками. В нічні години до плюс п'яти, вдень показники температури підвищаться до тринадцяти градусів тепла. Швидкість західного вітру не більше двох метрів за секунду. Сьогодні за церковним календарем відзначають День священномученика Димитрія Мироточця. У цей день віруючі звертаються до Бога в молитві, відвідують храм, причащаються, ставлять свічки за здоров'я чи упокій, просять заступництва святого Димитрія. Також вважається благословенним відвідати церкву, сказати особливі молитви до святого, звернутися з проханнями про зцілення або допомогу у труднощах. Не рекомендовано займатися тяжкою фізичною працею без необхідної потреби, уникати сварок і конфліктів, не зневажати молитву, не варто грішити навмисно. У південній частині України в неділю хмарність зберігатиметься протягом дня, сонячного світла буде небагато. У нічний період від плюс восьми до плюс тринадцяти. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється від вісімнадцяти до двадцяти одного градуса вище нуля. Швидкість південного вітру від трьох до шести метрів за секунду. У неділю на сході України небо вкриватимуть суцільні хмари. Вночі від семи до дев'яти градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс двадцяти двох.
Вітер південно-західний від чотирьох до шести метрів за секунду. Прогноз магнітні бурі. Цього тижня, схоже, сонце нарешті вирішило дати нам невеличку передишку. Нових значних спалахів на сонці, які б летіли прямо до нас, не очікується. Тож будемо спостерігати за тим, як Земля відновлюється після попередніх космічних потрясінь. Понеділок, двадцяте жовтня. Тиждень стартує з активних умов. К-індекс буде на рівні чотири. Чутливим людям варто бути уважними. Вівторок, двадцять першого жовтня, К П-індекс на позначці три. Середа, двадцять другого жовтня, К П-індекс все ще три бали. Це незначні невпорядковані коливання. Магнітне поле починає стабілізуватися. Четвер-п'ятниця. К П-індекс опускається до двох балів. Це спокійні умови. Субота-неділя. К П-індекс на рівні чотири бали. Знову активні умови. Кінець робочого тижня може відчуватися напруженим, оскільки цей тиждень все ще матиме активні дні. Нагадую, слухайте свій організм. Не ігноруйте сигнали втоми чи дискомфорту. А щоб бути в курсі всіх змін в погоді та магнітних бур, завантажуйте застосунок Погодника та підписуйтесь на наш канал. Дякую і бажаю вам гарного тижня.